Деквадол лікує горло, полегшує біль.
У нас запланированы встречи и переговоры с разными сторонами, включая Украину и Россию.
Все закончится через месяц, полтора-два.
И президент говорит о том, что, ну, есть еще один способ закончить конфликт.
Минуточку. Но это же неправда. Это же все неправда.
Трамп с его характером, с его значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком. Все.
Ну, получается, що Трамп придет, порядок наведет. Ну, подивимося. Хоча, правда, кому як не Путіну розбиратися в процесі помахивання хвостиком. При тому всьому, що по китайському календарю хвостиком треба махати в одну сторону, а по європейському календарю тут треба в іншу сторону махати хвостиком. Як махати хвостиком, Путін в тому точно знається. Ну і не один Путін.
Ну, тогда это было очень это было поддержано, очень решительная мера. Так что я поддерживаю полностью господина Трампа в его
Весенние раскаты.
Да, <laughs> весеннем
Ну, дуже дивна історія, знову ж таки. Кілька тижнів на території Росії, в російських каналах лунає теза про те, що не треба довіряти Трампу, це ворожа до нас країна, вона запровадила проти нас санкції, Трамп погрожує ще більше запровадити санкції, збільшити мита, аж раптом Путін говорить тезу «Трамп придет, порядок наведет». І тут відразу, дивіться, в російських ефірах якось улыбки на лицах появилися, і, оказується, Трамп не такий страшний, як його малювали весь цей час.
Раскатом по американской земле <laughs> идет перестройка. Ну и слава богу, пускай идет. Но я, конечно, иллюзию не... То есть это неплохой симптом, но мы не знаем, конечно, в какую сторону и как она пойдет. И дойдет ли она до того желаемого нами результата, какой был в СССР к 90-му году. Не факт. Не факт. Почему? Потому что посмотрим. То, что противодействие будет, будет. И будет сильное противодействие. И оно, конечно, будет создавать кризисы. Но дело все в том, что в Советском Союзе не было глубинного государства, на мой взгляд. Оно было, но очень не, оно было не сильное, на самом деле. Я
Як же Шахназаров любить, знаєте, під хаос підлаштовуватися. Ну, в принципі, це така чисто російська звичка. Там, де хаос, там хорошо. Там, де не зрозуміло, що буде завтра, вообще прекрасно. Там, де нас не стосується, Прекрасно, але давайте ще про це поговоримо, каже Шахназаров традиційно в своїх ефірах. Ну, поговоримо, то поговоримо. Щоправда, знову ж таки, тут кажуть, якось Росія і Вашингтон співпали по інтересах, зокрема по виборах в Україні. Ну і от якщо у Вашингтоні лунають тези про те, що потрібно спочатку зупинити активну фазу війни, а потім проводити вибори десь під кінець року, то на Росії заговорили про те, що Зеленський нелегітимний, а значить, вибори проводити треба вже зараз. Ну і про це вчергове оголосив Пєсков, сказав, що тема виборів в Україні очень важна для проведення будущих переговорів. Ну, нарешті. А то ми зрозуміли, чого ви ніяк не можете за стіл перемовин сісти, а виявляється, вибори в Україні ще не були проведені. Ну, то таке, понятно. Не тому, що наші Збройні сили України в Курській області знаходяться, не тому, що кожної ночі виносять нафтобази безпілотники. Вообще не тому. Та, я так розумію, тільки вибори вас стримують.
Скажем так, юридические реалии киевского режима. Де юре полномочия президента Зеленского закончены. И де юре все-таки ситуация вот такова, о чем неоднократно уже достаточно подробно говорил президент Путин. Это никто не может оспорить, потому что это абсолютно очевидная юридическая реальность, которая существует на Украине. И поэтому, конечно, сама идея проведения выборов на Украине с точки зрения легитимизации руководства, хочу вам напомнить совсем недавнее заявление Путина о том, что эта легитимизация необходима с точки зрения юридической фиксации.
Такова какова. Вот что хочется спросить у Пескова. Эта ситуация такова какова. Такова какова, я розумію, що Пєсков не обов'язково має розбиратися в тонкощах українського законодавства, але було би непогано. Все ж таки, перед тим, як давати коментарі стосовно українського законодавства, його би перед тим непогано було би почитати. Ну, або принаймні послухати так званих експертів, яких ви запрошуєте на свої ефіри. Ну, якщо вони вже виконують роль українських експертів, то нехай вже вони і коментують це питання.
Точки зрения президента Российской Федерации в очередной раз подставляют.
Кто? Советники какие-нибудь?
Некоторые
А потім будуть казати, що його надули, обманули. Минулого року його обманывали, надували 10 раз, а в цьому році можуть всі 12 надуть і обмануть.
товарищи с украинскими фамилиями, украинскими паспортами, которые сидят в Москве и громко кричат об этом, о нелегитимности Зеленского, а в Киеве такие же тихо на кухне вякают. Это все идет от полного непонимания ситуации на Украине, раз, и от незнания, извините, правовой системы Украины.
Ну,
Да.
Прежде всего,
Андрей Владимирович, давайте
Андрей Владимирович, еще раз. Да.
я хочу обратить внимание...
постепенно. Не, подождите, подождите, подождите.
Без вякающих, как вы там назвали.
Не, пусть которые вякают там в Киеве, пусть вякают.
Я хочу обратить внимание, что...
Андрей Владимирович, сейчас вы обратите внимание, подождите.
Секундочку, я первое скажу.
Андрей Владимирович, значит, объясните мне, вы говорите, что президента подставляют. Мне очень не нравится, когда нашего президента подставляют, поэтому я хотел бы узнать, в чем именно не прав Владимир Путин, когда говорит, что юридически Владимир Зеленский является нелегитимным руководителем Украины.
Ну, это моя точка зрения, да. В чем именно? Первое. Дело в том, что согласно украинскому законодательству Владимир Зеленский является президентом, действующим президентом Украины.
Ну, так буває просто, що в Україні своє законодавство, в Росії відсутнє законодавство, є ще європейське законодавство, там китайське законодавство. Ну, в кожній країні, в принципі, своє законодавство, яке слід дотримуватися. Ну, але чомусь на території Росії вирішили, що Україна має жити по російському законодавству. Хоча і тут, знову ж таки, великі питання, тому що я нагадаю, скільки при владі знаходиться Путін, і щось не схоже, щоб минулі чи позаминулі вибори відбувалися по законодавству. Хто там, нагадайте мені, сидить за те, що вбив російських опозиціонерів? По-моєму, ніхто?
А что, у них есть такой закон?
И именно поэтому, да, у них есть закон о военном положении, есть закон о выборах и многое другое.
Подождите, где вот...
Самое главное, что по вопросу о легитимности Зеленского мы находимся в гордом одиночестве. Ни Китай, ни Индия, ни многие другие страны, не говоря уже о США,
А Китаю и Индии надо подписывать какие-то?
Ни Китай, ни Индия не являются субъектом возможных переговоров.
они являются одними из ключевых игроков на международной арене.
Все. Они документы подписывать не будут.
Ну, а взагалі було би непогано, звісно, почитати українське законодавство. Я не думаю, що воно приховане від очей сторонніх. І, в принципі, от, не знаю, Царьов міг, наприклад, привезти якусь книжечку, довідник, українську конституцію мог прихопити з собою і показати її Путіну для того, щоб його не підставляли. До речі, ще 3 роки після того, як той таки Янукович збіжав з України, його ще 3 роки після того, щонайменше називали легітимним. Хоча до легітимності його теж були величезні проблеми або величезні питання, що стосується українського законодавства. Тим не менше, Путіна це не зупиняло. До речі, де Янукович?
Но есть еще один способ закончить конфликт. Это если перестать финансировать и поставлять оружие, то война кончится 1,5-2 месяца.
1,5-2 месяца.
2-3 недели буквально, і все, і закончиться сразу же. Ну, дивіться, якщо припинити поставляти зброю Україні, то це, звісно, ну, негативно скажеться на Україні. Звісно, це негативно скажеться на лінії фронту, але точно не на 2-3 тижні, тому що не треба забувати, що є Британія, є Німеччина, є Франція, є Швеція, є Данія, є Польща, які постійно допомагають Україні, в тому числі і зброєю. Та, це вже не ті об'єми, які були на початку, але тим не менше у нас є партнери, які продовжують нас підтримувати. А говорячи про те, що якщо США перестануть надавати нам зброю, війна за 2-3 тижні завершиться, то таким чином ми ще раз переконуємося, що чомусь на території Росії слухають Дональда Трампа, бо саме він говорить про те, що Штати нібито виділили в мільярди разів більше допомоги Україні, ніж вся Європа разом узята. Але насправді ця теза не зовсім вірна, тому що ці позиції рівномірні по собі. Та Сполучені Штати і Європа надали нам однакову допомогу в військовому плані, а можливо, Європа навіть трошечки більше. Тим не менше, це всі країни Європи і одні Сполучені Штати. Коли вони в синергії, відповідно, ми отримуємо ту кількість зброї, яка нам необхідна для того, щоб не допускати ворога вглиб нашої території надто швидкими темпами. А якщо Сполучених Штатів в цій зв'язці не стане, відповідно, у нас зброї буде трошечки менше. Але це точно не на 2-3 тижні і на 1,5-2 місяці, як про то каже Царьов. Далі би приходив собі на ефір і казав би «шта», і це було би набагато корисніше. Ну, принаймні для тих самих ефірів, хоча би поржали.
Когда завершится специальная военная операция в этих краях,
Мені подобається, коли починають ділити шкуру неубитого медведя. Я маю на увазі Путіна. А так, коли починають розказувати про те, що треба робити на тимчасово окупованих територіях тоді, коли закінчиться СВО. Мені здається, Путін ще жодного слова не сказав про те, що він збирається зупинити СВО, або котрась з цілей СВО досягнута, або, не знаю, лінія фронту наразі заморожена, ніхто нікуди не рухається. Взагалі нічого про це не говорить. То чому ви вирішили, що вже зараз можете ділити окуповані території? Чи ви маєте на увазі Курську область? А що там треба робити на Курській області? А ну, скажіть нам.
начнется необходимость проведения специальной образовательной операции.
Угу.
Ну, в общем, когда замолчат пушки, настанет время интеллигенции. Да? То есть нам нужно будет создавать, ну, новое фактически общество.
С нуля.
Оно будет очень искалечено. Вот. Брат против брата. Ну, тяжелая ситуация, объективно.
Ну, нам на Курщині, правда, нелегко, звісно, розмовляти з росіянами, які весь цей час дивилися виключно ефіри Скабєєва і Соловйова, слухали Машу Захарову. Ну, правда, це важко робити, але нам доводиться це робити. І через не хочу, через не можу наші Збройні сили, знаєте, закріплюють в їх сознанні те, що, ну, не такі страшні укронацисти, як їх малювала та ж таки Захарова. От і Москалькова каже про те, що, виявляється, не такі страшні ті українські Збройні сили, як Путін про них 3 роки каже.
Я хочу сказать, что, работая с ребятами, вернувшимися из плена, и возвращая курских жителей, которых с территории оккупированных украинские военные вывезли в Сумы, а из Сумы через Белоруссию забрали в Россию, рассказывали разные истории. И как им украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним. Мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла. Они разные.
Ну, а якщо ви бачите імперію зла, то хотілося б, щоб ви ще й бачили підтвердження цієї імперії зла. Тобто, з чого ви робите висновок? Тому що Путін так сказав. Ну, така собі, конечно, теза. Ну и Z-военкор Коц рассказал, что в ходе опросов жителей Курской области, эвакуировавшихся через Беларусь, никто не рассказывал о зверствах ВСУ. Никто. Ноль. Нуль свідчень того, що Збройні сили України якось себе неправильно повели по відношенню до місцевих мешканців. Хоча поводити могли себе по-різному. Ну, тому що ж ви розумієте. Але при цьому критикує цих самих мешканців Апті Алаудінов.
Было в жизни такое время, когда, вот я помню, в доме был кипяток, была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка, черный хлеб. Вот я помню сахар, который мы могли туда насыпать в этот чай, и вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. И такие времена были, очень тяжелые. Поэтому сегодняшние условия беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу. Все пытаются помочь, вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь. То есть, получается, отовсюду все протянули руку помощи, и в то же самое время люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны.
А знаєте, в чому різниця між отим вашим дитинством і теперішніми біженцями? Ну, по-перше, тому що ви жили в власному будинку. По-друге, тому що вам на голови не падали ракети, каби і безпілотники. Ну, в цьому велика різниця. Та, було скрутно, було нелегко. Я теж пам'ятаю 90-ті роки, і це, правда, було не найкращий час для нашої родини, як і для більшості українських родин. Але тоді ми не бачили ракет. Ну і, власне, що стосується курських мешканців, то їм таки є на що скаржитися. Бо поки вони виїхали з території вглиб Росії для того, щоб вберегти власні життя, то ви, зокрема, зі своїми ахматовцями, вже розграбили їхні квартири, повиносили звідти все, що можна винести. Телевізори, ноутбуки, пральні машинки, праски, все, що липло вам до рук. А липло до рук, як ми розуміємо, металеві предмети. Ну і, звісно, це може їх не влаштовувати. Їх може не влаштовувати те, що Путін намагався захистити їх від вторгнення України на територію Росії, а виявилося, що зробив все з точністю до навпаки. І запросив українські збройні сили до території Курщини, бо так казали, що не можна, не можна, а виявляється, можна. Можна.
Депутат Госдумы Виталий Милонов. То назовет эту страну публичным домом, то украинцев попрошайками. В сентябре парламентарий заявил, Украина – это лаборатория для испытаний над собственным населением. В военном отношении Милонов предлагает с соседями не церемониться, особенно после очередных атак на нашу территорию.
А може, ви Мілова покажете якимось, не знаю, там, експертам, може, якимось психіатрам, психологам, може, вони йому діагноз якийсь поставлять, а не ви його по телеку показуєте і навіть цілий сюжет йому присвячуєте.
Каждая подобная выходка должна десятикратно быть возвращена на территорию Украины.
А це ви хорошо сказали. Дивіться, а якщо навпаки? Якщо з точністю, але до навпаки. От ви зайшли з території Білорусі, окупували Чорнобиль. Та? А якщо в десятикратному розмірі, то виходить, що наші Збройні сили України, знаходячись в Курській області, мають не окупувати ваші ядерні об'єкти, а знищувати їх. Ну, в десятикратному розмірі. Ми ж так говоримо, та? Якщо ви знищили дамбу Каховську, Каховське водосховище, то ми маємо зробити, ну, щось в десятикратному розмірі на території Росії. Хоча ви нафти розлили стільки, що ви самі в десятикратному розмірі вже справилися. Тепер тільки он наслідки вигрібають звідти. А вони таки вигрібають, тому що наразі говорять про те, що на пляжах Анапы был обнаружен бензопирен, вызывающий рак, вещество в концентрации на 2150% выше норми. Тому в десятикратному розмірі ви з тим справилися вже самостійно. Я так розумію, що це на випадок бий своїх, щоби чужі боялися. Ну і туди ж випадок з Суджею також з інтернатом дописуємо. Я так розумію, що якщо ви знищили ту саму Суджу, то ми в дзеркальному розмірі маємо що? Знищити ще десяток подібних об'єктів. Ну, така має бути розплата в десятикратному розмірі. Ви ж про це говорите? Чи за Ізюм і за ваше знищення об'єктів некритичної інфраструктури в Україні? Україна в десятикратному розмірі має зробити що? Те саме? Подібне? Ви до цього зараз нас призиваєте? Тоді я нагадаю вашу Москалькову про не розчеловечуватися, але це, здається, більше до нас відноситься, ніж до вас. Ну і знову ж таки, поки Росія і Україна живуть в війні, яку Путін розв'язав проти України, а світ не розуміє, як цю війну завершити, то сам Путін в этот самый момент поручил провести в 2025 году музыкальный конкурс «Интервидение». Щоправда, питання, чому це ж, по-моєму, русовидение було, а тепер інтервидение.
Ну, просто Євробачення на території Росії, я нагадаю, немає вже давно. Їх з 2022 року на конкурс не кличуть, не звуть і не просять. Ну, а що робити? Розважатися якось же ж хочеться, зрелище нужно дати народу. Тому вони свій конкурс придумали. Чого тільки интервидение я не можу. Як интердевочка, интервидение. Немає в мене ніяких думок з приводу того, чому саме так треба було називати конкурс. Ну, а з приводу зрелищ, так этого на території Росії теж хватает. Ну, здавалося би, особиста справа кожного, да, з ким зустрічатися, але Шаман і Мізуліна в цей самий момент знаходилися десь разом з школьниками. Ну, вони прийшли їм там щось співати чи щось важливе розказувати, у підсумку вирішили поцілуватися, щоб школярам було на що подивитися. Зрелищ не вистачає на території Росії. Ну, а з приводу сімейних цінностей ми, звісно, поставимо три крапки. Ну що ж, дякуємо вам за те, що обзор пропаганди провели разом зі мною. Самі то традиційно закликаю, не дивіться. Ну і побачимось вже в наступному випуску. Па-па.